Вітаю всіх, хто дивиться це відео, друзі. Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами поговоримо про аромати від бренду Naomi Goodsir. У мене, на жаль, лише два повноцінних флакона. І тут у мене буде три відливанта, які мені люб'язно вислала моя парфумерна подруга Наталя. І я вирішила зібрати докупки всі аромати, які в мене є від Naomi Goodsir, і, власне, поговорити про них. Ну, звичайно, мені стало цікаво, хто така Naomi Goodsir, і це виявилася дизайнерка капелюшків і інших аксесуарів з Австралії. Якщо я не забуду, я прикріплю вам її фотографії. У неї дуже незвичні, цікаві капелюшки. І з часом, власне, Naomi Goodsir вирішила заснувати свій власний парфумерний бренд, який носить ім'я власниці Naomi Goodsir. З першим ароматом від цього бренду мене знову ж таки познайомила Наталя. Величезне дякую Наталі, тому що вона познайомила мене з дуже багатьма ароматами, про які я навіть мріяти не могла. Ніде було затестити, та й особливо, знаєте, Naomi Goodsir, я особисто вважаю ці аромати такою, знаєте, важкою нішею. Аромати, які я ні в якому разі не радила купувати всліпу, навіть якщо вам дуже подобається піраміда, або якщо вам дуже подобається опис цього аромату від блогера, такого як я, або будь-кого, неважливо. Я ні в якому разі не раджу вам купувати ці аромати всліпу. Більше того, парфуми настільки незвичайні, вони в якійсь мірі як арт-об'єкт можуть виступати, і, в принципі, невеликого відливанта 3-5 мл, можливо, буде достатньо для вас, і не знадобиться купувати цілий флакон, тому що бренд не бюджетний, аромати дороговартісні і такі чудернацькі, скажімо так, як ті капелюшки <laughs> Naomi Goodsir. Одним словом, давайте вже я почну розповідати про ті аромати, з якими знайома особисто я. І, напевно, почну по такій собі хронології, почну з тих ароматів, з якими вийшла в світ, так скажімо, Naomi Goodsir, які представила першими На парфумерному ринку це були два аромати. Перший Cuir, напевно, так називається. Знову ж таки, я дуже перепрошую за свою вимову, все буде прописано, як завжди. Cuir Velours, напевно, так це читається. Аромат був представлений у 2012 році. І в мене він у відливанті, і я хочу нанести його на себе. Цей аромат висилала мені Наталя, як я вже казала, от в такій пробірочці. І він мені дуже сподобався. І ви знаєте, коли я, і я думаю, не тільки я, тестую нові аромати, завжди мозок шукає паралелі, хоче знайти якісь порівняння, на що це може бути подібне і так далі. Ну, напевно, на щось подібне, але я такого не знаю. Ну, направлення подібне, але от звучання я такого не знаю. Я зачитаю вам ноти цього аромату. Тут, до речі, немає піраміди, просто ноти. Замша, безсмертник, ром, табак, ладан і лабданум. Невелика піраміда. І цей аромат стартує дуже так агресивно, дуже різко. Ром, ну, я б його переплутала, напевно, з якимось віскі або з коньяком на старті. Далі, справді, вгадується ром. Для мене ром в парфумерії, він завжди трішки солодкуватим чимось віддає. І тут так само відчувається оця така солодинка дуже приємна. Цей аромат ось цією солодинкою, з цим ромом чимось перекликається з золотом. Не знаю, як правильно прочитати. Or du Serail, не знаю, золото від Naomi Goodsir. І далі про нього так само поговоримо, ви зрозумієте, про що йде мова. Аромат такий пильний, а трішки застояний ніби, знаєте, як от запліснявілий трішечки, ніби як от є тут такий момент. Я думаю, це лабданум. От дуже от відчувається от така от якась складова. Я думаю, це лабданум. Щось між пачулі і чимось солодким. Ну, от цей ром такий солодкуватий лабданом, який нагадує чимось пачулі. Трішки табачку, безсмертник такий гіркуватий. І по мірі розкриття цього аромату виступає дуже жіночна, як на мій погляд, замша. Дуже носибельна, що немаловажно, замша, тому що аромати складні. Складні не тільки для сприйняття, для рознюху, там, складні для того, щоб їх носити.
Цей аромат хочеться носити, особисто мені. Для мене він дуже гарний, просто невимовно гарний. Я би хотіла мати цей аромат в повноцінному флаконі, він мені дуже сподобався. Це красива така шматок замші, на який проляли ром і щось солодке. Ну, от мені тут вчувається ніби як солодкуваті пачулі, але я розумію, коли от я його так нюхаю, я розумію, що це лабданом в поєднанні з ромом дає отакий якийсь пачульний ефект. Дуже красиво, незвично, артхаусно, по-дизайнерськи. Красивий аромат, дуже-дуже мені сподобався. Наступний парфум, який в мене є в повноцінному флаконі, він називається Bois d'Ascese, аскетичний ліс, одним словом, ось так виглядає. Всі флакончики у Naomi Goodsir виглядають однаково, це 50 мл. Ось такі. Це аромат дуже цікавий, я його так само нанесу собі на зап'ясток. Чому цікавий? Тому що коли він в мене з'явився, а з'явився він в мене в теплу погоду ще, я взагалі не могла його на себе нанести, я про нього десь розповідала в якомусь відео, я не пам'ятаю. Він для мене був просто чорнослив з кулька. Ну, хто дивився відео, можливо, це були про вдалі покупки чи що, я не пам'ятаю, яка тема була в відео, де фігурував цей парфум. І тоді я казала, що це чорнослив, який купила я на ринку, саме на ринку, коли люди самі коптять, знаєте, він такий аж закопчений, такий, знаєте, ти береш цей, а аж воно аж сажа залишається на руках. Отакий аромат, коли повний кульок цього жирного, такого м'ясистого чорносливу. То зараз в холод він показався трішечки інакшим. Хочу знову ж таки зачитати вам ноти цього аромату. Табак, віскі, лабдану, амбра, кориця, ладан, кедр, дубовий мох. Як бачимо, ніякого чорносливу тут немає. Але в тепло це був просто кульок з чорносливом. Мені було настільки дивно, для мене це був не стільки парфум, скільки ну от просто аромат, розумієте? Нанести на себе парфуми і пахнути жменю чорнослива, ну не знаю. То зараз він стартує віскі таким, знаєте, вистояним, дуже таким настояним віскі, дорогим, дорогим алкоголем.
І, напевно, ладаном. Тобто тут залишається димність, така копоть якась. Знаєте, якщо ви любите димні парфуми, я особисто дуже люблю, типу Amouage Interlude Man. Там фантастичний дим, і окрім диму там багато всього замішано. Цей не такий димний, але димний. Тут є оця копоть, і йому такої стрункості додає ось цей віскі. Таке, прям воно відчувається, його прямо шкірою відчувається віскі, хоча я не п'ю алкоголь. Ну, я можу випити вина, звичайно, я не п'ю такий міцний такий алкоголь. Але я чудово знаю, як він пахне, тому що мій чоловік п'є такий алкоголь. <laughs> Такий, знаєте, коли ти купуєш дорогий алкоголь, і в нього такий якийсь приємний деревний аромат. Надзвичайний парфум, він дуже цікавий, він настільки якийсь, от, знову ж таки, артхаусний, я не знаю, як це пояснити. Interlude Man, він може злякати своєю димністю, копотю такою, знаєте. Але він засолоджується і якось більш носибельнішим стає. Цей, ну, він дивний. Піраміда тут настільки вражаюча, мені здається, що чоловіки, які захоплюються парфумерією, побачивши цю піраміду, одразу захотіли це понюхати або навіть купити всліпу. Табак, віскі, лабданум, амбра, кориця, ладан, кедр, дубовий мох. Ну, суто така чоловіча, мені здається, піраміда такої добротної, класнючої ніші, ну, власне, якою і є Naomi Goodsir. Але я не радила би купувати, знову ж таки, цей аромат всліпу. Піраміда може вас абсолютно розчарувати. Ви навіть не все почуєте з цієї піраміди. Ну, наприклад, я влітку взагалі почула лише чорнослив, розумієте? Тому я б радила знайомитись обов'язково з цим ароматом. Це направлення димних, таких от ладанних парфумів. Ну, тут мало ладану. Напевно, ладан тут відповідає за димність і копоть, але я його тут не вичленяю. Я взагалі тут нічого якби не виділяю, він досить цільний. Він просто стартує. Ну, от я, напевно, я виділяю все ж таки кедр. Тут є кедр, да. Таке міцне дерево і ось цей, от, ну, принаймні зараз в холод. І віскі. От таке деревне, настояне, дороге віскі в стакані, і я бачу спил якогось дерева, і при цьому, при всьому є димність, якась копоть, але вона ніби як на задньому плані. Ну, принаймні зараз в холод. Аромат надзвичайно цікавий, незвичний. Його обов'язково потрібно пробувати носити в різну погоду, тому що він показав, проявив себе абсолютно по-різному. Зараз мені Набагато легше його буде носити, і він, можливо, навіть більш зрозуміліше звучить зараз в холод. От віскі, дерево і копоть на задньому плані. Ну, погодьтеся, що це набагато простіше, ніж кульок з чорносливом. Так, відкладаю, щоб я не переплутала, що я вже послухала. Наступний аромат, він був випущений у 2014 році, якщо я не помиляюсь, це вже те саме золото, яке в мене так само є в повноцінному флаконі. Цей аромат колись мені дарувала Наталя. Ще до війни, за декілька років до війни вона мені дарувала цей аромат. Я була в шоці просто. <laughs> Це був перший парфум від Naomi Goodsir, який я понюхала. Не просто понюхала, а отримала в подарунок повноцінний флакон. І от стільки я його вже зносила. Я не часто його ношу, тому що я його бережу, як багато парфманіяків, да, це щось таке, там, знаєте, я трясусь над златом, поставила там цей флакончик і... А після того, як почалась війна, і, ну, я не хочу зараз про це говорити, неважливо. Одним словом, золото – це от золото, ну, прочитайте самі, я впевнена, що ви знаєте цей аромат, або чули про нього, ну, або знаєте, як це вимовляється. Я пропишу. Парфумером даного аромату є Бернард Дюшафур. Я спеціально виписала, тому що мені подобається цей парфумер. Я, здається, не маю жодного аромату від нього, але я багато ароматів нюхала на сліпому затесті, пам'ятаю, що до війни. От які аромати мені попадалися від цього парфумера, вони мені подобаються. Це дуже красиво. Відгуки на цей аромат неоднозначні. Хтось каже, що це солодко, попка злипається від цього аромату. Ну, я не погоджуюсь, напевно. Я не буду зачитувати всю піраміду, вона дуже велика. Я, можливо, зачитаю основні такі відчутні ноти: манго, червоні ягоди, апельсин, ром, кокос, мед, табак. Це, ну, напевно, ті ноти, які я особисто відчуваю найяскравіше. <clears throat> Звичайно, це ром. Ром – це все. Я обожнюю просто ром. <laughs> Він на мене як валер'янка на кота діє. Тут манго, таке мангове якесь пюре, можливо. Воно не синтетичне ні в якому разі. Аромат дуже натуральний, натурально так звучить. Але це таке якесь манго залите ромом і залите кокосовим якимось нектаром. Це ніби і солодко, але все ж таки ось цей ром, хоча він і солодкий, і табак, і тримає якось цей аромат. Тут до того всього солодкого ще додали меду. <laughs> Такий медовий тут відтінок відчутний, звичайно. Ну, найяскравіше, от якщо б мені його треба було описати всього декількома словами, я би сказала, що це мангове пюре, залите кокосовим нектаром і ромом. Ось так. Якась така настоянка, знаєте, в якій зараз будуть вимачувати бабу, оцю бабку десертну, ну ви розумієте, да? От якийсь такий от ніби як розчин для якоїсь кулінарної процедури, <laughs> не знаю. Дуже гарно. Аромат дуже голосний, дуже шлейфовий, дуже такий втомлюючий. Ну, від нього можна втомитись, безумовно. Він дуже такий має сильний натиск, але він дуже гарний. І я дуже рада, що в мене є цей аромат. Ось таке от золото від Naomi Goodsir. Так, залишилися у нас ще два аромати. Два. І вони, як ви розумієте, йдуть уже в пробниках. Так, 15-й рік, і це у нас Iris Cendre або Чендре, не знаю. Я обожнюю іриси. Я нанесу його сюди. Я обожнюю іриси в парфумерії різні, більше, ніж фіалку. Часто іриси і фіалку можна сплутати, або їх навіть порівнюють. Для мене фіалка, вона все ж таки більш косметична нота. А ірис, він більш такий природній. Там, де є ірис, я часто відчуваю насіння моркви, якусь землистість. Розумієте? Тобто для мене ірис – це все ж таки більш про природнє. От і тут так само. Давайте зачитаю вже вам піраміду. В верхніх нотах у нас прянощі, квіткові ноти, мандарин, бергамот. В середніх нотах ірис, фіалка, ладан. І в базі табак, лабданум, амбра. Бачите, скільки от ноти, вони якось перекликаються між собою у всіх цих ароматів від Naomi Goodsir. Ну, звичайно, тут ірис одразу, і на старті він може здатись косметичним, але це взагалі не так. Я обожнюю іриси не косметичні. Я і косметичні, в принципі, люблю. Але коли вони не косметичні, коли вони ось такі природні, для мене це вау. Тут ніби і ірис, і корінь ірису. Хоча тут заявлена фіалка, мені важко це якось підтвердити. Я не чую тут мандаринів, бергамот, я не чую цитрусів. Я відчуваю табак, відчуваю амбру, відчуваю лабданум, таку якусь, знову ж таки, копоть невеличку. Ладан, прянощі, да. І ці прянощі, у мене на підвіконні сидить Буся і дивиться, щоб я її впустила, а я не можу, тому що я записую відео.
Ці прянощі, вони можуть нагадати вам момент клопа. Я не знаю, як цей жук правильно називається, який на малині сидить, і коли він посидів на тій малині, ти потім ту малину їсиш, і ти розумієш, що на ній ж сидів оцей жук. Ну, клопи на них ще кажуть, да? От. Або насіння моркви, але тут я не бачу насіння моркви в піраміді, теж от таке от може давати відчуття, тому на це потрібно вважати, але воно мені взагалі не заважає. Для мене навіть ці клопи, вони дають якусь таку землистість цьому аромату, заземленість таку. Дуже красивий природній ірис. Ні в якому разі не косметичний, не пудровий якийсь там аж занадто. Він, звичайно, пудровий, як і будь-який ірис, але він більш деревний, ну от він природній, розумієте, дуже гарний. І останній аромат, який в мене є від Леванті, який я взагалі знаю від цього бренду, це Бакелітова ніч. Бакелітова ніч. Я так само нанесу цей аромат. Напевно, це аромат, який мені сподобався найменше. Хоча все рівно сподобався. Я одразу розгадую тут туберозу, хоча аромат сам по собі не квітковий, а зелений. От таке враження, що просто взяли стеблі від квіток, від різних рослин і зробили аромат. Тобто забрали квіти, залишили зелень різну. Я думаю, що коли б туберозу ми там її стебло так розрізали, був би якийсь такий от схожий аромат. У нас в піраміді заявлені зелені ноти, ангеліка, тубероза, артемізія, шкіра, стіракс, насіння моркви, карокурунт, це якісь квіти, кардамон і іланг. Це шедевральний, напевно, один з найкращих зелених ароматів, які я знаю. Я не прихильник зелених парфумів взагалі, але, ну, вони тут настільки, це просто квінтесенція зелені, трави, от всього-всього. У мене колись був аромат, який був дуже зелений, це Amazing Green від Comme des Garçons. Я його продала, я не змогла носити ту зелень взагалі. Оцю б я, напевно, носила. Незважаючи на те, що цей аромат найменше мені подобається з усієї п'ятірки, тим не менше він мені подобається.
Доведене до ідеалу зелене всяке разне. Стебла, трава, листя. Тут що в нас? Артемізія, ну, типу, та, яка має давати якусь гірчинку, да? Ну, є тут щось таке, от насіння моркви скоріше, є тут якесь таке землисте злегка. Розумієте, це не скошена трава ні в якому разі. Це не та трава, яку скосили, і ви відчуваєте це такий специфічний аромат. Ні. Це просто от жмих різні, різні, різні зелені стебла. Я схиляюсь до того, що це стебло туберози, тому що, ну, воно вгадується, ось ця туберозність тут, але вона не, як це сказати українською мовою, хищна. Ну, не хищна тубероза, да? Не пам'ятаю слово. І ця зелень, вона теж не хищна, вона гарна, доведена до квінтесенції якоїсь такої зеленої. Якщо ви любитель зелених ароматів, якщо вам подобаються стебла якісь, да, якщо вам подобаються ці розламані різні стебла такі, ну, варто познайомитися з цим ароматом, він надзвичайно цікавий. Ні, він мені не нравиться, я його хочу. <laughs> Я все хочу. Naomi Goodsir мене просто вразила в саме серце. Але ще раз наголошую, що це важка ніша, от прям важка. Тобто аромати супер дивні, особливо, якщо ви початківець або ви там люксовик, то я категорично не раджу купувати ці аромати. Та я не думаю, що хтось взагалі купить ці аромати всліпу, тому що вони дуже дорогі. Але познайомитися з ними при нагоді обов'язково варте. А особливо, якщо ви вже давно захоплюєтесь парфумерією, або навіть якщо не давно, але вас цікавлять такі незвичні нішові парфуми, які тим не менше можна носити на собі, я би дуже радила знайомитися з Naomi Goodsir. Класні, незвичні. Naomi Goodsir така, знаєте, як це сказати, міська сумасшедша, міська божевільна з капелюшком на голові, то це такі міські, для міської божевільної <laughs> аромати, скажімо так, аромати, які, ну, не залишають тебе осторонь, не залишаються непоміченими іншими людьми. І, до речі, ось цей аромат золото, мені робили компліменти, людям подобається цей парфум, незважаючи на те, що, як я вже сказала, це ніша нішова, да?
Класний аромат. Я впевнена, що на всі аромати я б отримала компліменти, якби в мене вони були в повноцінних флаконах, щоб я їх носила. Ну, це просто... Я в захваті, одним словом. Мені дуже сподобалось. От, якщо ви знайомі з цим брендом Naomi Goodsir, або, можливо, у вас є якісь аромати від цього бренду, мені буде дуже-дуже-дуже цікаво почитати ваші враження про ці аромати. Дякую вам за увагу, бережіть себе. Всім па-па!